Гострий стрес, знервованість, тривожність, напруга – це ті стани і реакції, з якими стикаються, їх проживають і намагаються долати багато українців під час війни. Усі вони потребують допомоги і підтримки фахівців. Нещодавно на рівні держави був започаткований проєкт з формування центрів життєстійкості. Наразі вони вже діють у громадах 22 областей України. А від сьогодні ще й у Кривому Розі. На відкритті простору міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, представники громадської організації «Справжня надія», яка бере участь у всеукраїнському проєкті «Ти як?», ініційованому Оленою Зеленською. Такі простори надають різнобічну підтримку.
Перше заняття по тому, як управляти своїми емоціями, як переживати стрес, як боротися з травмою, як долати гнів, як проживати біль і втрату, і як взагалі між собою формувати такі групи взаємопідтримки. Тому що коли збираються люди, що пережили схожий досвід і просто діляться, як кожен його подолав, то це вже велика підтримка один одному і є натхнення, що все можна пережити, навіть для тих, хто зараз вважає, що виходу немає. Другий напрямок центрів життєстійкості – це робота з родинами та дітьми. Сьогодні наші діти також проживають величезний стрес. І на відміну від дорослих, які можуть поспілкуватися з однолітками, однолітки дітей не здатні їх якісно підтримати і зрозуміти, наприклад, біль тої дитини, батьки якої в війську, або десь, не дай Боже, безвісно відсутні чи загинули. Для цього потрібні фахівці. Третій напрямок – це, без сумніву, робота з ветеранами та членами їх родин, тому що помічник ветерана може також працювати в центрі життєстійкості. І у нас ще передбачений координатор волонтерських активностей, бо сьогодні дуже багато людей хочуть щось соціальне робити. Але звідки вони знають, що в цій громаді найкраще робити і де? Скільки бабусь є одиноких, яким можна допомогти і їх відвідати? Скільки, наприклад, є людей з інвалідністю, де можна там в денному центрі поволонтерити чи в реабілітаційному центрі? Тому дуже важливо, щоб людей вчили, допомагали їм, організовували.
Центр життєстійкості відкрито на базі громадської організації «Справжня надія». За 14 років вона об'єднала близько 100 волонтерів по всій країні, що допомагають дітям-сиротам, людям з інвалідністю, матерям-одиначкам та літнім людям. Взявши участь у проєкті, команда на чолі з Максимом Фетісовим прагнула розширити межі своєї діяльності.
Зараз у нас мешкають 40 підлітків або молоді, або батьків, які зазнали домашнього насилля. Це не лише мами, а як ми бачимо, що навіть батьки іноді є ті, які зазнали домашнього насилля. Вони залишились з дитиною, яка потребує особистої уваги, тобто дитини з інвалідністю, а мама евакуювалась, виїхала і повертатись не хоче, і дитину покинула. Тобто є і такі історії. Звісно, наше завдання не просто надавати їм постійну послугу будь-якого супроводу, це юридичного, це соціального, це психологічного супровіду, а і Реабілітувати їх, адаптувати їх в соціум, повернути їх до нормального повноцінного життя. Успіх нашої організації не вимірюється в кількості людей, не вимірюється в кількості донорів або партнерів. А наш успіх організації вимірюється саме в свідоцтві кожної людини, яка після отримання будь-якої соціальної допомоги може потім надати допомогу іншим, які оточують їх.
Звернутися до безбар'єрного простору і безплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу може кожен, незалежно від статусу, гендеру чи віку.
Я уроки хожу и все. И у меня есть большой рюкзак.
Потом склалась такая ситуация, что как бы я остался без квартиры, без ничего. С женой развелся, и Максим Александрович обратился к нему, он говорит: ну, может, пока месяц временно тут будет пережить, пока с документами будем заниматься, все. По сыну и такое вот. Кто-то ему помогает и по медицине, то, что ему надо было, там, по инвалидности, все такое, что не закончено было. Тяжело было это самому. А тут все хорошо. Кормят, свет, все есть. Стирается, стирает все в стиральной машинке, интернет, что надо, всякие развивать. С ребенком заниматься, то, что ему как раз ему не хватает.
У майбутньому пілотний проєкт планують масштабувати і збільшувати кількість центрів у громадах, де одного простору буде замало. Прагнуть відкрити 1500 центрів в кожній громаді. Мета, аби кожен, незалежно від місця проживання, мав доступ до такого простору.
Це нова послуга, ми її тільки в цьому році започаткували. Я дуже рада, що в Кривому Розі відкрився перший центр життєстійкості. А ще філософія цієї послуги полягає в тому, що це синергія різних суб'єктів. Держава платить за роботу команди. Команди можуть бути як комунальними надавачами, так і громадськими організаціями, як тут в даному випадку. Громада надає приміщення і сприяє цій організації надавати відповідну послугу. Є вже великий попит на те, щоб люди сюди приходили і отримували підтримку. Зараз ми будемо дивитися. Ще 100 центрів ми оголошуємо конкурс і буде добір по всій Україні. І потім ми будемо дивитися, де ще потрібно.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.